Це театральний майдан Луцька. Перед приїздом глави держави на площі та на даху сусіднього будинку чергують правоохоронці. Тут, у Свято-Троїцькому кафедральному соборі, за офіційною інформацією, чекають на приїзд президента.
Натягніть його там синім до себе.
Собор, можливо, сьогодні не зайду. Трошки інші плани є. Дуже хочеться його побачити в натурі, живого, подивитися йому в очі.
Ви плануєте зайти в собор чи тут будете?
Так, я планую зайти в собор.
Як думаєте, пустять?
Але там мені не дозволять.
Христос народився, Олексію!
Вхід до собору вільний. Ті, кому не вистачило місця у святині, моляться на дворі. Усе, що відбувається всередині, транслюється на екрані.
Зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Разом з президентом до Луцького кафедрального собору приїхав почесний патріарх Православної церкви України Філарет. Лучанка Мар'яна, яка не назвала свого прізвища, каже, до собору прийшла, аби побачити документ про автокефалію Української православної церкви.
Та як співали за Україну, за її волю, то мурашки бігали по спині. І невже здавалося, що якби наші батьки повставали і те все побачили, були б дуже щасливі. Дуже щасливі, бо казав мій батько: дитино, я не дождався, може дождешся ти вільної України.
8:30 я вже в соборі. Мав таке вже можливість в перших рядах стояти.
Тетяна Митрофанова каже, приїхала з Боголюб, щоб побачити Томос і послухати президента. Ганна Міщук з Нововолинська, яка є завідувачкою дитсадка, розповіла, що взяла відпустку, аби приїхати до Луцька у день представлення Томосу. Молитва за Україну почалася на 40 хвилин пізніше запланованого. Спершу до храму у супроводі митрополита Луцького і Волинського Михаїла зайшов патріарх Філарет. За декілька хвилин служба охорони внесла до храму Томос. Після прибуття президента розпочалося богослужіння, яке завершилося спільною молитвою за Україну. Після богослужіння, яке тривало близько півгодини, до присутніх у храмі звернулися Філарет, Петро Порошенко та Михаїл.
Сьогодні ми маємо статус митрополії, але наша мета – досягти патріархату. І ми досягнемо цього обов'язково.
Для цього треба об'єднати все українське православ'я.
Цей історичний документ, який сьогодні і зараз благословінням предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Епіфанія, сьогодні перебуває в Луцьку. Для чого? Для того, щоб всі віряни мали можливість підійти, наблизитись і зрадіти. Зрадіти появі об'єднаної нашої української, автокефальної, помісної православної церкви.
Цей Томос, який являється для нас таким натхненням для подальшої праці, це труди дійсно багатьох віруючих людей. І я бажаю, щоб милосердний Господь благословив усіх нас на добру працю, працю об'єднання єдиної помісної православної церкви. Нова радість стала, яка
Хай собі люди прийдуть і кожен сфотографує.
Під стекло, ложимо під стекло.
Після завершення спільної молитви за Україну президент Петро Порошенко, почесний патріарх Православної церкви України Філарет та владика Михаїл покинули храм. Тут у соборі Святої Трійці у Луцьку залишився документ Томос. Зараз ті парафіяни, які прийшли на молитву, можуть до нього підійти, подивитися, сфотографуватися. Документ оригінальний, він зараз знаходиться під склом, його супроводжує служба охорони. Раніше владика Михаїл нам розказав, що Томос буде в Луцьку в храмі приблизно до 18-ї години.
Це у нас сьогодні свято велике, то ми хочемо теж участвувати в цьому. Ми вже тепер Україна настояща. Будемо гуртуватися, буде більше в нас доброти в серцях, душі, щоб всі церкви з'єднались.
Я дуже радий, хороший настрій, святковий. Це історія. Не всі можуть зрозуміти, що це таке, а з часом всі зрозуміють.
Ми прийшли з дітками на службу Божу. Тут стояли, подивилися, побачили, сфотографувалися. Я принаймні сфотографувався з цим документом.